Слава Україні! Вітаємо вас на матчі Ліги Голд Північної конференції, де зустрічаються Покров Божий та Avis. Вашій увазі пропонується склади команд номінальні гості Avis. Сергій Горда та номер двадцять дев'ятий Дмитро Джафаров. Бажаємо вам приємного.
І, ну, в принципі, зараз можу визначити епізод саме завершення регулярної частини. Ну, а коментувати цей матч буде для вас Валерій Новородовський. Стояння, знову ж таки, одне з яких, а, перепрошую, п'ять два, там було одне з яких ми зараз з вами спостерігаємо, ну, а інше це теж Покров Божий буде зустрічатися з еф ка Віт. Ну, а заключним матчем такий от старт для Avis. Ну, в цілому Avis взагалі сьогодні не зібрався, тобто без замін зараз, ну там, можливо, Руслан Вілічинський зараз передягнеться і підключиться до гри, тим часом рахунок стає. Сенів. Пробиває по воротах Роман Карук і три один стає рахунок. Ну і ще раз Кузьмюка відбувається розіграш. Кузьмюк далі. Після перехоплення Скоряк пробиває метр повз голкіпера. Ще раз через Дмитра Шафарова. Зараз непоганий контроль сьогодні гравці Покрову Божого. Шафаров виходить до перепрошую, Горда. три один. Пані Марія. Тим часом удар по воротах відбувається від Ростислава Яремчука. Через Яремчука можна розігрувати. Яремчук в дотик, Скоряк з розвороту пробиває по воротах, три два стає рахунок. Кузелюк. Дуже невдалий пас, перехоплення від Скоряка. Скоряк, Скоряк один в один прокидає із Віткіна. А то був не Віткін, до речі, друзі, то був Назар Ратушний і ви знаєте. Працюють гравці Avis. З м'ячем Сергій Мельник. Мельник пробиває чотири три.
Яремчук отримує передачу. Пас далі напрямку Вільчинського. Вільчинський не сильний удар по воротах, але Скоряк примудряється зараз забити, друзі. Скоряк, Ференчук. Помиляється зараз Ференчук. І що тут? Віра на Андрія Маринича. Маринич. Далі на Жапарова. Жапаров пробиває по воротах, а проти відбиває Вільчинський. Накриває цей м'яч. Жапаров, удар по воротах. Серія Маринич, ще одна спроба. Яремчук. Вільчинський. Переведення ліворуч. Ну, Скоряк зараз пробиває по воротах. Оце.
Другий командний фол.
Ти перший поставив? Так тільки що від... Далі по флангу. Маринич, Мельник в дотик непогано. А, можна буде використати вар. Ну, якщо догравати до кінця, незважаючи на що, ну от можна реалізувати свій шанс. Зараз Скоряк опиняється на ударній позиції. Підрозділ, який очолював свій час відомий легендарний воїн Дмитро Куцубаєв, він же ж друг да Вінчі. Ну і, звісно ж, він зараз потребує вашої підтримки. Переведення, знову ж таки, на Андрія Маринича. Один в один розкритий Андрія Скоряка. Ну і є підтримка з боку Сергія Мельника. На дальній стійки йде передача. Ратушний фактично забирає м'яч у Сенєва. Мельник назад, Жапаров пробиває, Вільчинський сейв. Ну і Санів далі на Яремчука. Яремчук має простір, Маринич проти нього. Яремчук пробиває і п'ять чотири стає рахунок. О, о, це... Тримають м'яч поки що гравці Покрову Божого, Маринич, ліворуч, Джафаров, далі по флангу простор відбувається. Владислав Воронков, таке складається враження, що намагався пробити. Джафарова, йде передача. Маринич. Переведення на Сергія Мельника. Мельник пробиває по воротах. Вільчинський заключні секунди, заключні секунди. Буде цей удар по воротах, який фактично вирішить долю цього протистояння. Маринич, дальній удар! Ні, навіть не удар, а передача на Ростислава Берестяна не вдається.